У-ля-ля! Дівчата, всім привіт! Мені нарешті приїхала довгоочікувана посилка, а саме я замовила найпопулярніші окуляри на тему. У мене їх тут приблизно тридцять п'ять пар. До речі, більшість з них прийшла саме ось таких запакованих коробочках. Зараз з вами їх всі відкриємо. Да, нормально тут так насипало цих коробочок. Ось така от перша коробка. Відкриваємо. Так, перші окуляри прийшли в такому пакуванні. Це у нас ось таке от котяче око, Cat Eye називається форма. У мене кругла форма обличчя. Ці окуляри, вони йдуть з поляризацією. Я, звісно, не знаю, я просто чесно, я гуглила в чаті джі пі ті, як перевірити на цю поляризацію, але я таки не зрозуміла, і тому я, на жаль, не можу перевірити, тому будемо довіряти тому, що написано в характеристиках цих окулярів. І мені ще подобаються вушка цих окулярів, дивіться. Вони мають такий гарний червоний колір в поєднанні з такими золотими дужками. Гарні. Ось такі от вони. Мілаші. <laughs> Візьмемо ось цю от рожеву коробочку. Добре все так запаковано. Це прикольно, тому що я маю, знаєте, таку впевненість в тому, що ці окуляри, вони прийдуть до мене в гарному стані, коли вони так гарно запаковані. Футлярчик якийсь є, дивіться. <laughs> До речі, інструкція йшла до цих окулярів. Дівчат, дивіться, який футляр мені прийшов. Потрібна річ. Ой, тут додатково ще йде ось така от брендована серветочка. Лола Діва називається. З золотими дужками. Дужки також додатково у пакетиках йдуть. У нас такі круглі окуляри вже. Я собі нагадую кота Базиліо. До речі, я взагалі нічого не бачу, вони так нормально затемняють. Ну і плюс вони прям такі, знаєте, добротні. Вони зроблені з приємних матеріалів, досить такі цупкі. Я не знаю, це металеве, думаю, що це металева оправа. Я, звісно, що не бачу себе, тому взагалі не можу зрозуміти, вони мені йдуть чи не йдуть. Але, ну, чесно, я приємно вражена саме якістю. Тому, якщо вам підходить така форма окулярів, беріть, не роздумуючи. Дуже прикольні. Наступна коробочка. Взяла спеціальні ножички саме для того, аби коробки ці відкривати. Бачу чорну оправу. Так, відкриваємо наступні окуляри. Вони також йдуть додатково запаковані в такі пакетики. Вау! Це також котяче око називається форма. І це в нас ось такі от окуляри. До речі, я приємно вражена і цими окулярами, саме якістю цих окулярів. Як вам ці окуляри? <laughs> Мені дуже смішно, як я в них виглядаю, але мені здається, що вони мені йдуть. По якості матеріалів все також відмінно, ідеально, ніде жодних пошкоджень, нічого немає. З цим також ставимо лайк. Я відкриваю наступну коробку. У-ля-ля! Тут якесь омбре на окулярах. Тут також йдуть ось ці от металеві дужки, але вони трошечки, знаєте, такі хлипкі. Вони взагалі йдуть безрамочними знизу. Це в нас такі авіатори.
О, і, до речі, вони доволі такі вузькі. Я думаю, що це регулюється, саме ось ці дужки, вони регулюються, але я їх вдягаю, і мені не дуже зручно. Саме отут з тими окулярами такої проблеми не було. Але я собі, чесно, взагалі не подобаюсь. Мені подобається ось це от поєднання, типу, що воно переходить від світлого до темного. Це класно виглядає. Я навіть, якщо чесно, ніколи не розглядала саме таку форму окулярів для мене. Ну і по якості матеріалів скажу чесно, що вони не найкращі. Тоненький все матеріал, і вона мені ну прям тисне, не дуже зручно в них ходити, тому я б не рекомендувала їх до покупки. Ой, тут щось дуже цікаве. <gasps> Кстати, кстати, кстати. Є таке слово «кстати». Вони дуже схожі на мої рожеві окуляри, які я придбала, і це мої одні з найулюбленіших тепер окулярів. Я їх можу прям поставити на одне місце з моїми Міу-Міу. Дуже вони мені подобаються. Це для мене щось, типу, взагалі футуристичне, <laughs> незвичайне. Це ще по-іншому називають щитовими окулярами, тобто окуляри, які закривають там якусь певну частину обличчя. Непогано виглядає, як мені здається, і я дуже обожнюю блакитний колір. Вони зручні. Мають таку тоненьку металеву оправу, і вона також трошки мені тисне. Ну і також ось ці от дужки на носику, не дуже в них зручно. А, і до речі, я також бачу, що це щитові окуляри, і сумно, що вони не прийшли, знаєте, у додатковій плівочці, тому що вони прийшли мені подряпаними. До того ще вони брудні. Але брудні то одна справа, це можна витерти. От те, що вони подряпані, то вже нікуди не діти. Боже, в мене ще стільки тут тих окулярів, що я тепер не знаю, що з ними зробити, на що я стільки замовляла. Давайте відкриємо найцікавіші окуляри. Це ось такі от лед окуляри. Я не знаю, чи справді вони працюють. Будемо з вами перевіряти. Так. Можливо, їх треба перевіряти саме вночі. Прийшли чисто в такому пакеті. До речі, тут ще додаткова плівочка йде. Клас! А що мені з ними робити? Я взагалі не розумію, як вони вмикають. А, розумію. Тут йде ось така от штучка, типу як кнопочка. Я дістаю. Тут йдуть додаткові батарейки. Є місце, куди я можу вставити ці батарейки. Але я не розумію, чому тоді ці окуляри вони не вімкнули. Ось так от вони виглядають. До речі, трошечки незручні, це сто відсотків чисто іміджеві окуляри, прийти кудись на якусь тусовку, тому що вони взагалі незручні, і мені треба розібратись з ними, і я їх зараз ввімкну. Відкриємо ось цю коробочку, вона прям така величенька. О, щитові окуляри. Йо-моє! Я зараз схожа буду на муху цокотуху. Так, я себе взагалі не бачу. Вони дуже сильно тиснуть мені на переносицю, дуже боляче. Що я не можу навіть зосередитись ні на чому, я думаю тільки про ось цей от біль.
Я схожа на муху цокотуху? Вони зроблені з такого цупкого пластику, він приємний на дотик, але я не розумію, чому не можна було щось додати до цих дужок в зоні переносиці. Ну нереально щось типу робити з ними. Просто дуже сильно боляче. А я потім подивлюсь на себе на відео, але мені здається, що я дуже сильно смішна в них. Прийшли чисто в такому пакеті. Це іміджеві окуляри, і вони взагалі прийшли без будь-якої оправи. Вони не мають лінз, точніше. І це ось такі от гарні окуляри. В них треба їхати десь, знаєте, на Ібіцу і чисто тусити. Мені подобається. Звісно, що від сонця вони вас не захистять, і мені здається, що їх ідеально вдягати саме, знаєте, у таку вечірню погоду, вечірню пору доби. У вечірню добу. Ні. Їх краще вдягати просто ввечері. Боже, ви ж тут ще стільки цих окулярів, а я вже втомилась. Зміїний принт прямокутної форми. Приємний на дотик тут пластик, має такі, знаєте, величезні масивні дужки. Мінус цих окулярів в тому, що не можна ніяк регулювати ці дужки на переносиці. Це єдиний мінус, а так, я думаю, що вони непогано виглядають. Добротні, приємні окуляри. Єдине, що вони на вузеньке обличчя. Ось ці от дужки, вони досить таки погано регулюються. Мені взагалі здається, що вони можуть легко поламатися, зламатися. Тому я не знаю. Якщо у вас таке, знаєте, масивне, широке обличчя, то, можливо, вам в цих окулярах буде не дуже зручно, тому що банально ці окуляри, вони будуть просто тиснути вам на обличчя. Я вже ноги засиділа. Прямокутні, видовжені по горизонталі. Мають такі дужки. Ось ця от резинка на дужках дуже сильно дешевить ці окуляри. Хочу одразу сказати про те, що вони незручні. Ось ця от оправа, вона досить таки тонка, тонкий матеріал, прям давить мені на обличчя. Але ставимо величезний плюс за дужки на переносиці. Сама лінза, окрім цього, вона не подряпана, з нею нічого не сталося, все прийшло в гарному стані. Ой, тут дуже гарний колір, прям такий дійсно приємний червоний. Думаю, вам навіть на відео це видно. Такі прикольні окулярчики. Мені подобається така форма, мені подобається. Таку форму я люблю. Класні добротні окуляри, навіть не дивлячись на те, що тут немає у зоні переносиці якогось регулювання, вони все рівно класно мені сіли на переносицю, мені в них комфортно, нічого ніде не перетискає. Та-да-да-дам. Вони також такий приємний тут пластик, все гарно з лінзою, нічого ніде не подряпано. Єдине, вони трошечки такі, знаєте, хиткі. Я думаю, що непогано виглядає. Раптом шукали, можете ці розглянути. І у зоні переносиці мені також нічого ніде не тисне. Фух. Це в нас також прямокутні окуляри з золотистою оправою, вони безрамочні. Мені подобається ось це от поєднання, знаєте, коли переходить від темного до світлого і навпаки. Непогано виглядає. Я не можу сказати, що вони гарно сіли мені у зоні переносиці, але я думаю, що це все ж таки можна відрегулювати. Коли є ось такі от дужки у зоні переносиці, це можна якось вирішити. Але коли взагалі нічого немає, то це, я думаю, що, на жаль, ніяк не вирішиться. Але я думаю, що прикольні.
Самі окуляри ніде не подряпані, все прийшло в гарному стані. Ось ця дужка золотистого кольору, вона трошечки, знаєте, така як іграшкова виглядає, і вона трошечки дешевить ці окуляри, але все рівно, я думаю, що непогано. О, здається, я вже щось таке міряла сьогодні. <laughs> Мені вже подобаються задушки, тому що вони рожевого кольору. Вони мають таку, знаєте, ромбовидну форму, і вона, до речі, не дуже гарно профарбована. Ось ця от одна дужка не гарно профарбована. Не знаю, мені не дуже подобається. З іншого боку, ця дужка, вона в ідеальному стані. Авіатори. Щитоподібні. <laughs> Клас, прикольні. До речі, ось ці от окуляри, вони сіли просто як влиті на мене, саме у зоні цієї переносиці. Я себе прям комфортно в них відчуваю. Мають серветочку. Це в нас закос під Гуччі. Вони йдуть з поляризацією, але я все рівно бачу все, що відбувається за цими окулярами, тому що вони прям такі тоненькі-тоненькі, і вони просідають. Мені здається, що треба гарно відрегулювати ці дужки, а так я взагалі не розумію, на що мені ці очки, тому що вони гарно не тримаються. Також хочу сказати про ось цю от металеву оправу. Тут вона така, знаєте, тоненька-тоненька, і мені знову ж таки не подобаються ці от силіконові ручки. Ну, я не знаю, я чогось не прихильниця таких силіконових ручок, тому що, як мені здається, це максимально дешевить ці окуляри. Тому не знаю. І, в принципі, я думаю, що їх сто відсотків треба відрегулювати, а потім вже про них щось казати, бо вони, ну, типу, взагалі ніякі, ні риба, ні м'ясо. Боже, скільки ще тих окулярів, я не знаю. Ще відкривати і відкривати нам з вами. Опа-па. Це в нас котяче око, і знизу вони безрамочні. І іміджеві окуляри, тому що тут така прозора лінза йде. Ой, і вони, я думаю, це можна якось відрегулювати, але я ледве їх вдягаю. І їх треба відрегулювати сто відсотків. Блін, вони дуже сильно мені тиснуть. Я таке ненавиджу, <laughs> коли є якийсь дискомфорт. Окуляри, вони мені прям дуже сильно тиснуть і отут, у скронях, і отут на переносиці, я не знаю. І щось я себе дивлюсь на себе, мені вони взагалі не подобаються. І не подобається, як воно ось так, от, знаєте, хитаються. Я не знаю, я сто відсотків думаю, що це не моя форма окулярів, тому що я собі в них взагалі не подобаюсь. Ну от незручно мені в них і все. Ну і плюс я собі в них не подобаюсь. Прямокутні такі. Слухайте, мені здається, що я міряла схоже, тільки вони були червоні з білим. Тут така сама ситуація з цією золотою оправою, що це якийсь такий золотий, який дуже сильно дешевить ці окуляри. Ой, до речі, в цих мені значно краще все видно, ніж в тих рожевих. Ну, типу, точніше, вони, знаєте, більше мені закривають від світла. Блін, я сподіваюся, ви зрозуміли, про що я кажу. Мені здається, що гарно сіли на мене. Хм. Дівчата. Прикольні тут дужки, ось ця ота права така.
Непогані окуляри, як мені здається, гарно сіли, гарно сидять мені на переносиці, навіть не дивлячись на те, що тут немає жодних дужок для регулювання. Також хочу сказати про те, що вони прийшли в ідеальному стані, навіть не дивлячись на те, що це тут, знаєте, дев'яносто відсотків вони складаються з пластику, це пластик, він не подряпаний. Можу їх рекомендувати, ці окуляри. <laughs> Ну, цікаві. <laughs> Такі в нас пухнасті авіатори. Люблю дивитись на світ через рожеві окуляри. Клас! Так гарно за вікном одразу стало, хоча й так було гарно, а так ще красивіше. <laughs> Єдине, ось цей от пух лізе до мене в обличчя. А якщо чесно, я дивлюсь, і тут просто ось це от хутро, його наклеїли на ці окуляри. Воно не дуже якісно наклеєно, також на самих окулярах просто стирчать сліди від клею. <laughs> Ну таке. Чисто, знаєте, для кілька фотів. Ой, ще цей пух, він просто капець як вилітає, линяє. У мене все отак от перед очима линяє. Але мені дуже подобаються рожеві окуляри. Клас. Що це в нас таке гарне? З золотистою оправою. Ой, ці гарні окуляри, я вже бачу. От цей золотий колір, він мені прям подобається. Він не виглядає якимось дитячим, якимось дешевим. Також класні ось ці от силіконові дужки, приємні на дотик. Клас. Дівчата, ось ці окуляри я вам просто рекомендую. сто відсотків беріть, якщо вам така форма подобається. Мені в них дуже зручно, дуже комфортно. Приємна на дотик металева оправа такого золотого кольору. Прийшли в ідеальному стані, ніде нічого не подряпано. Коротше, рекомендую до покупки. Як таке можливо? Я ж з вами вже їх приміряла. Ну так, це ті, які я приміряла. Блін, я тепер не можу їх знайти. Я ж їх вже показувала. У-ля-ля. З цим окулярчиком ставлю одразу лайк. Щитові такі окулярчики з такою пластиковою оправою. У, до речі, в них зручно. Ось ця пластикова оправа, вона прям нормально так захвачує. Ці одушки, вони зупиняються, знаєте, наче отак от облягає мій череп, вони зупиняються десь аж отут. От. Вони без жодних подряпин, з ними нічого не сталося, тому рекомендую до покупки однозначно. Звичайнісінькі окуляри, вони дуже хиткі. Чуєте? Нагадую собі якогось персонажа з Гаррі Поттера, мені здається. Не знаю, чи подобається мені, чи ні, я поки що не визначилась. Але вони прям такі хиткі-хиткі і, чесно, мені не дуже подобається, я б їх взагалі не розглядала на покупку. Знаєте, прикольно те, що коли я заходила на тему у замовлення про ці окуляри, до багатьох з цих окулярів йшла інструкція. Я не розумію, наша інструкція до окулярів. Що може бути незрозуміло? Наступні окулярчики. Таку форму ми любимо. А це в нас також закос під Cartier.
Оп. Not bad, not bad. Вони максимально іміджеві. Бачу абсолютно все, що відбувається за цими окулярами, за цією оправою. Прикольні окуляри з гарною формою. Раптом ви шукали якісь такі схожі, то можете розглянути до покупки. Вони не мають жодних лого, що це якийсь бренд, просто вони мають таку форму і трошечки закос під Cartier. Ці от окулярчики точно можу вам рекомендувати. В такій цікавій упаковці. Я вже бачу дешманський пластик, і він подряпаний. Це у нас також щитові окуляри. Срібна фурнітура не дуже гарно виглядає. Класно, що ці дужки вони розширюються, це непогано виглядає. Але ось ця от срібний пластик, він дешевить ці окуляри. Я вже трошечки втомилась, але думаю, що скоро закінчимо. Якщо ви запитаєте у мене, на що я це придбала, тому що на цьому було дуже багато замовлень. No. Господи. До речі, <laughs> вони мені все закривають, мої очі знаходяться в спокої, в захисті, під захистом. Я думала, що буде значно гірше. Зроблені з досить таки цупкого і приємного матеріалу, жодних ніде подряпин нема, ні на лінзах, ні на самих дужках. Прикольні окуляри. Клас. О, боже. А, дівчата! Це в нас окуляри для того, аби читати та дивитись телевізор під нахилом. Тому що... О, клас! Коротше, вони йдуть під нахилом дев'яносто градусів, і те, що, типу, я отак от їх вдягаю, і я бачу все, що в мене тут відбувається. Клас! Я можу так щось тут робити, мені дуже сильно подобається. А раптом я захочу подивитись на вас, то мені потрібно аж ось так от нахиляти, нахиляти голову. Блін, прикол. Але ой, щось мене укачало трошечки. Більше не хочу їх вдягати, бо мене щось трошечки нудить. Ще трошечки залишилось, зовсім трошечки. Уля-ля, баттерфляй. Отак от дівчата вдягли ці окуляри, і все рівно, що там відбувається. Такі гарно так зроблені, ніде жодних подряпин, нічого нема. Але я думаю, що це чисто, знаєте, вдягти або маленькій дитинці купити, придбати, або якусь, на якусь вечірку піти. Хоча є люди, яким подобається, і вони можуть так спокійно ходити там на повсякденку в таких окулярах. Я думаю, це так само, як і для мене вдягати рожевий колір і дивитися на світ через рожеві окуляри, тому що мені так подобається, я думаю, що людям так також подобається. Це в нас такі вузькі окуляри. Ой, вони мені класно сіли на переносицю і отут. Взагалі все просто ідеально. Клас, я ними задоволена, я рада, що їх придбала. Буду їх носити. Прикольні такі окуляри, класно виготовлені, зроблені, без жодних подряпин, досить таки якісні. Це в нас також круглі окуляри. У, блін, в них такі цікаві ці дужки. Додатково йдуть на таких, знаєте, пружинках. Вони на мене гарно сіли. Це в нас такі кругленькі окуляри. По лінзам все ідеально, жодних подряпин ніде нічого нема. Знаєте, такі якісні окуляри.
Тому також їх можу рекомендувати до покупки. Боже, я сподіваюся, що я встигну до того, як моя камера перегріється. Таке ми любимо. <laughs> Щитові окуляри. Ой, вони на мене прям супер величезні. Я не знаю, як так вийшло, але я в них прям тону. Я не в тому сенсі, що вони прям мені багато обличчя закриває, а в тому сенсі, що вони прям такі глибоченькі-глибоченькі. Але мені подобається, як я в них себе відчуваю, як я в них виглядаю. І також все ідеально, добротно зроблено, мають такі цікаві дужки, і з ними все супер. Клас. Такі в нас авіатори. Класні окуляри. Приємні такі прям на дотик, мають золоту оправу. Ідеально. Можу їх спокійно рекомендувати до покупки. Якщо ви їх придбаєте, ви не пожалкуєте про це. Знову щось порвала. А це клас. Я, чесно, не розумію цього, мені не подобається така форма, тому що для мене це незручно, це нестандартно. А я така, знаєте, трошечки консерватор в цьому плані, і в будь-якому плані, мені здається. Незручно, що ось ці от дужки, ця оправа, вона йде така безрамочна. Не знаю, що скажете? Я для себе дуже смішна і нагадую собі ту саму муху-цокотуху. <laughs> Гарно зроблені, так, в принципі, по якості взагалі немає до них жодних питань. Лінза не подряпана, сам матеріал він також не подряпаний. Якщо вам такі подобаються, то сміливо беріть. Знову якісь рожеві. О, ні, камера перегрівається. Я вдягнула, і у мене одразу весь світ, він став червоним. Ось так от вони виглядають. Але, ну, типу, вони сто відсотків чисто іміджеві, бо так просто я людей не бачила в таких окулярах. Так, і відкриваємо швиденько останні. У-ля-ля, щитові окуляри. Ось ця, ось цей золотий колір, він дуже сильно дешевить. Ці окуляри. Я собі дуже смішно в них відчуваю. Пишіть в коментарях, які окуляри сподобались вам. Мої такі, знаєте, фаворити – це ось ці от закос під Cartier і ось ці от закос під Cartier. І який можемо зробити висновок, що треба купувати Cartier. Але, в принципі, майже всі окуляри, вони були досить таки добротними і їх сміливо можна купувати. Але ось ці от і ось ці от просто мої фаворити. Дякую всім за перегляд, я сподіваюся, що вам було корисно.